Потрібно розширити бізнес, а нестача грошей та часу на розгортання I T вас зупиняють? Як оминути великі інвестиції та зосередитись на стратегії? Проведемо аналогію. Щоб використовувати новий електроприлад, ви не будуєте власну АЕС, а підключаєтесь до розетки електроживлення. Зробіть з I T так само. Замість нарощування власних потужностей та розширення штату технічних фахівців, почніть працювати у хмарному сервісі Microsoft Office триста шістдесят п'ять і Azure. З його допомогою I T гнучко підлаштовується під потреби вашого бізнесу. Запланували бізнес, філію, стартап? Легко! Просто використовуйте необхідні модулі із хмари і втілюйте проект у життя. Завдяки системі передплати у вас завжди є можливість змінити стратегію компанії або закрити будь-який напрямок без фінансових втрат. Сфокусуйтеся на бізнесі, а не на обмеженнях I T. Зв'яжіться з фахівцями компанії АЙПІЛЕНД, щоб зробити бізнес гнучкішим і швидшим. Натисніть, щоб дізнатися більше.